Ми не можемо виконати Боже покликання на землі, покладаючись тільки на власні сили. Колись я почув таку цікаву думку якщо ти маєш план на своє життя, який можеш реалізувати власними силами, то це не той план, який для тебе має Господь Бог. Це ще не той план, який має для тебе Бог. Коли Бог дасть тобі план на твоє життя чи відкриє план на твоє життя, то першою реакцією, як більшості біблійних героїв, якою є? Та ні, ти що? Та де? Це не для мене, це занадто. Як я маю бути матір'ю Сина Божого? Мойсей говорить Як я маю вивести Ізраїль, твій народ Боже, з Єгипту? Я заїкаюся. Мойсей заїкався, а мав йти на розмову до фараона, на переговори. Особа, що заїкається. Чому так? Та тому що Бог так захотів. Якби ми взяли одного за другим біблійного героя, то кожен приходить до висновку Боже, та я не підходжу. Я не я не вмію. У Петро, який гадав, що все вміє, йому прийшлося рети носом пару разів. Носом тротуар, щоб зрозуміти, що без святого духа ні, без Божої ласки ні. ну і наше життя. Наприклад, коли Ісус дає. <кій> Таке пояснення, як ми маємо жити, не тільки згідно 10 заповідей, не тільки не вбивати, але й не гніватись. В значенні тепер не будеш гніватися на свого брата, не тільки чужу лож, але й не пожидай. Ну і так далі. Чи можна це все виконати по-людськи? Та ні, це неможливо без благодаті Бога, без Божої ласки у нас. Це нереально, Послухайте, поки ми не зрозуміємо, що без Божої благодаті ми не можемо приносити плоди в житті, то будемо змушені мучитись своїм християнством, а це зображення більшої частини церкви сьогодні. Люди, що мучаються через свою віру, люди, що мучаються з заповідями. люди, що ходять до церкви, є настільки сумні, що то якась трагедія, а виходять те й тішиться. І то то показує, що нема це показує, що в житті немає справжньої віри. Говорю, це не осуджуючи когось, але дивлячись на плоди. Якщо в людині не діє Божа благодать, то людина мучиться, бо сама не може виконати заповіді, сама не може ввійти в своє покликання, не може виконати справи, до яких є покликана тут на землі. Є така дуже важлива думка, це також ключова думка святого Павла, що стосується благодаті. Послання до Ефесян, другий розділ, 8 дев'ятий вірш. А точніше, восьмий віршик другого розділу, послання до Ефесян. Бо спасенні ви благодаттю через віру. А це не від вас. То дар Божий, не від діл». Щоб ніхто не хвалився, бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Навіщо? Щоб ніхто не хвалився. Тому то ми і не можемо самі виконати заповіді та зберігати їх, щоби додуматися, дійти до такого моменту в своєму житті, коли кажеш. Боже, я не можу виконати ці заповіді сам, ти потрібен мені. І метою тих заповідей було показати людині, що вона сама не може себе врятувати, сама не може, сама не може стати перед Богом безгрішною. Коли людина звертається до закону, читає заповіді і бачить, що не може їх виконати, то каже Боже, мені потрібен спаситель. І тоді приходить Христос, щоб через віру у нього благодать почала діяти в нас, в результаті цього починаєш жити святим життям, але не своєю силою, а силою, яку дає тобі Бог. Амінь. подивіться. Насправді закон не є поганим, не є чимось лишнім. Закон важливий. Він нам показує, що таке гріх. бо без закону ми не знаємо, що є гріх, а що не є. Але тільки благодать дає можливість нам виконати закон, і не власними силами, але силою, що дає Бог. Тоді ця людина, ця людина є свідком, людина, яка живе по іншому, але водночас не є пригноблена своєю вірою сьогодні, коли ми йдемо в до людей, що не вірять, ми не зробимо багато з виразом обличчя, що є одним великим пригнобленням. І для того благодать, що діє в людині, плодоносить радістю, свободою, людина живе по іншому і говорить у відповідь тому, хто питає його як тобі так вдається? Це Боже благодать, що діє в мені.